Вітаю тебе, райдер з пильної дороги! Ти на каналі Alternative Bike і з тобою знову колектор. Ми знову без світла, але продовжуємо знімати відосики, і в цьому відосику ми поговоримо про те, як зібрати безкамерне колесо вдома без компресора, що його таке замутити, щоб недорого, можна сказати, навіть дуже-дуже бюджетно, але круто та працювало. І тепер про це все докладніше. Отже, поїхали! Перед тим, як перейти до наших очумілих велоручок, що там таке можна круте зробити, треба, перш за все, сказати про те, що існує взагалі від виробника, скажімо так, що можна десь придбати в інтернеті, чи піти в фізичний магазин, щось таке купити, за допомогою чого без компресора ви можете вдути в покриху безкамерну та зібрати колесо. Ну і насамперед, для чого взагалі це все потрібно. При певних комбінаціях безкамерної покришки та безкамерного обода компресор не потрібен, тобто просто поставили покриху, берете звичайний насос та качаєте. Але в більшості випадків все ж таки компресор необхіден, оскільки механізм збірки колеса такого заключається в тому, що покришка безкамерна повинна защолкнутися в спеціальні замки на ободі. Без цього ви просто не зможете її накачати, бо повітря буде між ободом та покрихою виходити і все. І для того, щоб вона стала на ці самі посадочні місця, треба одразу вдути великий об'єм повітря під тиском, щоб вона так хлоп і стала в замочки. І все, тоді можна брати звичайний насос і качати її. Саме для цього використовують компресор, але в домашніх умовах або взагалі, наприклад, для невеликої майстерні купувати компресор тупо для того, щоб вдувати в безкамерку, видути е, ті самі поршні в каліпері, можна і звичайним насосом або компресором, але маленьким автомобільним. Також додатково, навіть якщо у вас цей компресор є, може бути така штука, як наразі зараз, що немає світла і нема куди той компресор підключити, щоб вдути. А ось ця штука не потребує світла і виручить вас в будь-якій ситуації. Це так званий tire booster, або е, бустер просто, або акумулятор повітря, тобто спеціальна ємкість, в яку ви накачуєте, накачуєте повітря, робите великий тиск, і потім з цього балону вдуваєте в покриху під тиском. По суті, той же самий великий компресор, але без компресора, тобто колба окремо. І виробники підхватили цю ідею вже давно і почали виробляти такі окремі колби, називаючи їх бустерами, tire-бустерами. Ціни на них досить великі, тобто ну, там старт починається десь баксів, напевно, від сорока. Так, це такий самий бюджетненький пластмасовий якийсь бустер. І особливо мене розважив бустер від Швальбе. Ну, в плані сам тут бустер може і крутий, але сама, сам маркетинговий хід, як його подають, мене дуже розвеселив. Тобто його продають не просто як якусь фігню для дома, а як якусь майже і ді сі фіговину, яку можна брати з собою там на покатухи і з собою тягати. Егей, чуваки, це всього-навсього півкілограмова літрова фляга, яку ти можеш таскати з собою на покатухи. Коротше кажучи, так, ці штуки класні, вони працюють, але ну, в звичайному житті є бустер, який е, реально нічим не, не поступається ніяким швальби, фігняльби, ніякому крутому металевому бустеру за сто баксів, а може навіть ще й крутіший, але при цьому коштує, ну скільки, десь вісім доларів. І доступен кожному. Тобто ви прямо зараз можете його замовити, у вас буде бустер за вісім баксів, який не буде нічим не поступатися бустеру за сто баксів десь там з інтернетів. Як, можливо, хтось вже здогадався, про що ми будемо казати, це бустер з вогнегасника. В цьому напрямку вже є достатньо багато різноманітних кулібінських заморочок в інтернеті. Люди на кшталт бустерів з інтернету намагаються зробити щось подібне з звичайних пластикових пляшок, зі звичайних оцих от розпилювачів, в які воду заливаєш, накачуєш і дуєш, з них роблять бустер. Але це все, ну, зазвичай достатньо не дуже практично, не багаторазово, а не багаторазово, тому що в якомусь із разів воно все-таки отак от розлітається в, в боки шматтям і летить у, у всіх напрямках. І також, також бачив в інтернеті, люди намагалися зробити бустери і робили бустери з вогнегасників. Я поглибився в цю тему, і я вам скажу, це просто реальна крута штука. Реально чому? Вогнегасник прямо з магазину – це вже готовий бустер, який може повністю, ну, після того, як ви його начинку випшикаєте кудись, виконувати роль бустера майже без будь-яких доробок. Тобто все, що вам необхідно, це просто придумати, як приробити шланг до його сопла. Про це ми розкажемо далі. Це також може бути або повністю безкоштовно, якщо ви вмієте в руках тримати сверло та болгарку, або можете замовити, наприклад, на AliExpress штуцер за один-два долари, який ви сюди вкрутите, і у вас повністю вже готовий до використання бустер. Але це, скажімо так, бустер ще на мінімалках, тобто він вже повністю готовий до праці і виконувати свою функцію. Але якщо ви хочете дійти до рівня там швальби, то вам треба вкласти в нього ще, ще один долар, <laughs> купити ще один перехідник, і у вас буде найкрутіший бустер, не гірше будь-якого брендового. Друга перевага такого бустеру, е, крім його наднизької ціни, це його надійність. Навряд чи ви знайдете в інтернеті якийсь готовий бустер, розрахований на атмосфери, там більше шістнадцяти одиниць. Цей бустер без проблем тримає двадцять атмосфер, причому двадцять атмосфер на протязі багатьох років підряд. Друге, це повністю все full metal, наді-, надійний металевий механізм, <laughs> також стильний дизайн та наявність багатьох варіантів кріплення декоративних його на стіну. <laughs> В сьогоднішньому відосі ми роздивимося варіант цього бустера, скажімо так, в двох версіях. Тобто версія номер один — це на мінімалках, як от зараз, тобто тупо прикрутивши до нього ось такий от шланг, і у нас бустер готовий. І варіант продвинутіший, де ми в нього вкрутимо також прям такі, ну, зовсім мінімальними доробками, встромимо ще один адаптер за долар за AliExpress і просто цей викрутимо, той прикрутимо. Ну і, можливо, там мінімум розсверлимо якийсь отвір один. Ну, тепер поїхали, перейдемо на стіл і роздивимося більш детально цю штуку, як її доробити, переробити та як вона працює. По самому вогнегаснику, який придбати, якщо ви от спеціально йдете придбати вогнегасник, щоб зробити з нього tire booster. Значить, я, напевно, рекомендував би брати О П один на один кілограм заряду розрахований, але обов'язково беріть з таким от механізмом, як в мене, тобто з латунним механізмом, з манометром. Чому? По-перше, це надійно, це все-таки full metal, розрахований на величезні тиски, які ви собі в велосипед ніколи в житті не будете вдувати, тобто воно буде е, працювати, ну, скажімо так, дай Боже, якщо наполовину від того, що воно може зробити. По-друге, якщо ви захочете зробити продвинуту версію з додатковим клапаном, ви викручуєте оцей манометр, в якого різьба ем десять крок один. І сюди ми придбаємо штуцер з точно такою ж самою різьбою, таким самим кроком. По різьбі різьба отсюди на сопло може бути різною, наскільки я зрозумів в інтернеті. Саме в мене різьба ось тут на сопло стандартна ем дванадцять, тобто така сама, як в болтиках ем дванадцять. Також, я наскільки зрозумів з інтернету, може бути і різьба може бути ем десять та, здається, ем чотирнадцять. В моєму випадку, звідки в нас буде повітря видуватися, в мене звичайна різьба ем дванадцять, така як і на звичайному болтику. Здається, такі штуцери на AliExpress продаються ем дванадцять зі, зі штуцером, але ну, мені лінь було чекати, я взяв звичайний болтик. Ось тут маркером відмітив, до куди мені треба просверлити. І зараз розважаюсь сверленням отвору. Ну, вже залишилось, напевно, пів сантиметра до відмітки. Зараз досверлю та зріжу болгаркою і знову ж таки болгаркою спробую зробити щось подібне до штуцера. Ось так от вийшло болгаркою та потім напильником. Вийшло не дуже файно, але, <laughs> як то кажуть, на функціонал не впливає. Я вкрутив, а потім прямо на цій штуці спилював, щоб було зручно.
І перед тим, як це все робити, не забудьте всю начинку дістати, щоб у вас нічого всередині не поплавилось. Під час тестування виявилося, що з-під цього штуцеру йде повітря, саме з різьби. Фум стрічку я не знайшов, десь посіяв, але зараз спробую, просто ось викрутив його за допомогою ось такого самозажимного інструменту. І зараз сюди всередину просто покладу ось такий гумовий орінг, який якраз сюди чудово встає. А вирізав я його ось з цього шлангу, що в мене буде йти потім сюди до цього tire booster. Просто взяв і відрізав там скільки, півтора-два міліметри з кінця і вийшов необхідний нам орінг. Відкручується, насправді все легко. Я не знаю, може кому як пощастило. В мене цей вогнегасник провалявся в автомобілях, не в одному, а в декількох. Він у мене кочував з автомобіля в автомобіль вже, напевно, років п'ять. І в мене без будь-яких проблем вийшло все відкрутити. Тобто манометр відкручується просто звичайним накидним ключем. Після того, як я відкрутив манометр, я взяв просто великий розвідний ключ, його отак от зверху накинув, і знову ж таки, майже без зусилля, просто клац, і ось так от в мене відкрутилося зсередини, тобто без будь-яких зусиль. Але можливо, можливо, все ж таки залежить від виробника або від того, як пощастить, чи в яких умовах воно валялося, тому що він в мене ободраний, але ну прям такої лютої ржавчини на ньому ніякої нема. Чому я гадаю, що це О П один, хоч до кінця не зрозуміло, начебто О П один. Тому що на його місце я замовив О П два, гадаючи, що в мене О П два. А приїхала хреновина в два рази більше, ніж цей. О, виробництво дві тисячі одинадцятий рік. Тобто моєму цьому бустеру вже скільки? дванадцять років. Тільки що пішов ось е, пляшку карпатської джерельної, півторашку знайшов. І залилося сюди майже вся пляшка. Ну, реально там може грам п'ятдесят, ну максимум сто грам не помістилося. Причому я був набрав повністю під, самий, під саму зав'язку води. Тобто об'єм приблизно півтора літри. Я вважаю, що півтора літри об'єма повинно вистачити для всіх, ну крім, можливо, фетбайків. Дивлячись на те, які об'єми повітря виготовляють виробники, а вони виготовляють майже всі від одного до двох літрів. Тобто півтора літра повинно вистачити для всіх. Причому ті, що літрові, також вказують в описі, що накачає будь-яке колесо, в тому числі і ем те бешне двадцять дев'ять. Коштує, покупав, взяв собі О П два, який більше в два рази, Він мені обійшовся в чотириста гривень, це приблизно десять баксів. А оцей О П один продається за триста гривень, плюс-мінус, це ну там скільки, сім з половиною доларів. Плюс є інтернет-магазини, не буду зараз рекламу безкоштовно нікому давати, в яких є безкоштовна доставка на пункт їхньої видачі. Далі про те, як розібрати, я вже розповів. Тепер що ми робимо? Просто тут така ще трубочка, я вже десь її викинув. Тримаєте міцно або ключем, або рукою, вона просто так викручується пластика, і викидаєте її нафіг. Потім оця от пластмасова гайка у нас також відкручується. І всередині у нас пружинка, і ось це от клапан, який також е, дістаєте чим-небудь, відкручуєте також манометр, все це несете у ванну, кудись на кухню, там під кран, і промиваєте добре, чистите, змащуєте, у вас все готово. Змащуєте звичайною силіконкою, пшикалкою. Сам бак я зараз, після того, як я в нього набрав воду, всередину зараз залью трохи спирту, прополощу та хай висохне. Ще один можливий плюс, про який забув сказати, це якщо ви автомобіліст. Та у вас вже багато років лежить ваш вогнегасник, який вже давним-давно потрібно або обслужити, віднести, щоб його перезаправили, або придбати собі новий. І tire booster собі зробите, і покладете новенький, свіженький вогнегасник до свого багажнику. А якщо ваш вогнегасник, от в мене він був ще не повністю розрядився за ці всі роки, ну він поступово з роками втрачає тиск всередині, у мене там на мон-, на манометру вже було на нижній границі зеленого поля, то я з цим вогнегасником пішов разом з дитиною на пустир, і було прям дуже весело. І дитині до, до вподоби було понатискати, і одразу, скажімо так, показав, як ним користуватися. Тільки для розрядки вибирайте реально таке місце, щоб пустир якийсь. Тому що така хмара біла потім стоїть, що ну, серед забудівель краще ним не користуйтесь. І обов'язково тільки за вітром, тому що оця фігня, порошок, який там всередині, він достатньо такий вонючий та, напевно, шкідливий. Перша версія, модифікація найпростіша Tire Booster у нас вже готова. Тобто ми приробили шланг, цей шланг можете придбати окремо на тій же самій алішці, там за півтора-два бакса, я думаю, без проблем купити і шланг, і саму цю от насадку, якою накачувати. Але якщо вам треба вже зараз щось зробити, ви можете тупо просто взяти, відкрутити шланг, який знаходиться у вас на самому насосі, з одного кінця, де у вас оця от штука для накачки, приєднати його сюди, накачати бустер, від'єднати від насосу, надіти знову цей набалдажник і вдути собі в колесо. Тобто як варіант, такий, який буде працювати, якщо вам разово, прямо от зараз вже треба щось зробити. Але на майбутнє, звичайно, все ж таки краще цей шланг окремо для цього бустера якийсь приробити. Значить, як ця штука працює, як його накачувати?
Якщо у нас оця от модифікація найпростіша, просто з приробленим шлангом. Значить, клапан, який у нас всередині, до речі, у нас тут повітря ще був не спустив. Значить, клапан, який у нас всередині, він у нас, ну, як правильно сказати, двохсторонній. Тобто він закриває потік повітря як із середини назовні, так і навпаки, ззовні всередину. Тобто для того, щоб його накачати, нам треба цю ручечку стиснути. Якщо у вас ця версія буде вже завершена, тобто ви його далі не будете доробляти, то у нас ось в ручці є отакі два отвори, які слугують для оцього металевого запобіжника, щоб ми ненароком не натиснули. Так? Але в нашому випадку ми можемо так от навпаки зімкнути і просверлити два отвори в, ніж, в нижній рукоятці. І ми затискаємо, вставляємо запобіжник, у нас рукоять буде затиснута. Але оскільки в мене це буде не остаточна версія, я буду далі клапан вставляти той, що треба, то я просто закриваю і, звичайно, такою стрічкою, липучкою заматую, щоб в мене рукоятки були разом. Можна будь-яку резинку, там, хоч ізоленту, чим завгодно, скотчем, чим завгодно можна замотати, щоб у нас ручки були разом. Зараз у нас клапан відкритий в обидва напрямки, і ми можемо наш бустер накачувати. Як його накачувати, якщо, як то кажуть, ми не дуже сильно кудись поспішали та вирішили трішки заморочитися. Вже приробили до нього шланг. І у нас є, звичайно, такий от насос, яким ми також хочемо його накачати. Як нам їх між собою схрестити, як накачати? А все достатньо просто. Треба просто взяти і зрізати ось такий шредер з якоїсь беушної непотрібної нам камери. Ну і, звичайно, викрутити зсередини ніпель, щоб у нас була просто ось така трубочка. І все, беремо, вставляємо шредер в один, вставляємо шредер в інший. І все. І ми підключили наш бустер до насосу. І тепер можемо сміло брати і качати. Ну от, вдув трохи більше семи атмосфер, більше не буду качати, бо відчуваю, що мій насос вже майже все. Не хочу зломити зараз насос. В цій версії, яка от найпростіша. Ну, я не знаю, сам, самому то бустеру пофігу, а ось як ваш шланг витримає там п'ятнадцять-двадцять атмосфер, тому в першій версії цього насосу, найпростішій, я все ж таки, напевно, зробив би якесь обмеження, там сім-вісім атмосфер, ну, чисто для того, щоб у вас не розірвало шланг. Від'єднали. Все, наш бустер заряджений та готовий до праці.
<laughs> Не знаю насправді, як в бустерах фірмових, але ну, я насправді був здивувався. Я гадав, що клапан, який тут вбудований, оцей от з ручечкою, він чисто вкил-викил. Але, як виявилося, це достатньо зручний та класний клапан, який дійсно ти не можеш регулювати потік повітря від, від легкого пшику до повного напору. Тобто реально ним зручно, м'якенький такий, тобто класний, ну от взагалі, тобто якісь дороботки з приводу якогось стороннього клапана, ну, як на мене, сюди зовсім не потрібні. Тобто тут клапан одразу ж таки в комплекті класно йде. А тепер прокачуємо наш Tire Booster до версії Швалбе здохла від заздрощів. <laughs> Коротше, розбираємо все це. І всередині, там, де в нас манометр, є отвір, я його вже розсверлив. Він йде отакий під кутом. І що важливо, що якщо ми бажаємо клапан, який у нас тут вже є цією рукояткою, працює, залишити, щоб він працював, то оцю от фасочку, яка отут з боків знята, її залишити, щоб, щоб вона в якомусь хоча б вигляді залишилася. Ось я отвір розсверлив, але фасочка в мене десь наполовину ще ціла, тому що в неї закривається клапан. Якщо ми розсверлимо, що цієї фаски не буде, то в нас цей клапан перестане працювати. І беремо якесь дрібне сверло, я брав, здається, на два і три десятих міліметри чи два і чотири якесь таке, і під ось таким от кутом, ближче до стіночки, сверлимо. Розсверлюємо цей отвір. Сюди ми потім вкрутимо клапан через з ніпелем, шрадером, через який ми будемо накачувати тиск. І для того, щоб це було більш легко, цю дірочку краще розсверлити, зробити більше. Ну ось наскільки вийшло можливо. Тут стінка товста, тут наварено таке, не знаю, лиття це, чи, чи, чи як воно виконано. Тобто ось сюди ближче, ну, дозовні можна розсверлювати, якщо у вас вийде більше, але не всередину. Там, де фаска, я, на жаль, не зразу цю штуку побачив, тому фаску наполовину все ж таки зрізав, все це промив, запшикав силіконом, звичайним силіконом, який в балончику, і збираємо назад. Беремо наші клапанці, які ми замовили на Алішці. Ось так вони виглядають. Тобто з одного боку у нас шрадер звичайний, а з іншого різьба ем десять крок один. Пробуємо.
Як ми бачимо, без будь-яких проблем все накрутилося. Але, напевно, якщо б я не хотів заморачуватися, можна сказати, що і так вже було би круто, просто сюди необхіден о-рінг. Як ми бачимо, тут паз під о-рінг є, але самого о-рінгу китайці щось зажлобилися покласти. Тому о-рінг ми в будь-якому випадку знімемо з нашого манометра, який нам не потрібен, або в кого є окремо різноманітні о-рінги, можна підібрати, але є невеличка, невеличкий але, над яким особисто я підзаморочусь. Але ви, якщо так не хочете, то можете не заморачуватись, я думаю, і так все буде окей, якщо підібрати сюди правильний о-рінг. Якщо ось так от впритул подивитись на різьбу на манометрі і на різьбу, яка приїхала на нашому клапанці, ми бачимо, що в манометра воно як начебто більш глибоко заходить. Краще все-таки, щоб наша оця от різьба більш глибоко входила, так як це зроблено на манометрі. Але як це нам зробити? Ну, значить, найпростіший спосіб, який я зараз і реалізую, це просто тупо взяти болгарочку і спилити пару міліметрів. Ось так у нас, у нас отут от, і в нас тоді буде більш глибоко закручуватися і все добре буде герметизувати. Підрізав, оскільки при роботі з болгаркою ми маємо діло з нагрівом, тому щоб не поплавились орінги, щоб не поплавились орінги всередині нашого клапана, прийшло, довелося знову все це розібрати. При роботі знову ж таки болгаркою, звичайно, у нас летить стружка, яку зараз необхідно нам почистити. Значить, опа, обрізав тут. Вийшло навіть файно, оскільки болгаркою не дуже зручно обрізати, тому що важко, щоб було ідеально рівно, але вийшло непогано. Але все ж таки зарізав трошки забагато, тому прийшлось трохи зрізати і на самому клапані також довжини десь пару, напевно, міліметрів. Коротше кажучи, обрізали все так, як треба, і у нас тепер все дуже файно вийшло. Ну і зараз я піду все промию спиртиком, змащу по новій клапанець і зберемо, і подивимося, що в нас вийшло. І, ну і так, звичайно, сюди перекину о-рінг з нашого манометра. Готово! Зібрали докупи. Ось так файно виглядає. І тепер давайте протестимо. До речі, тут написано на самому вогнегаснику двадцять п'ять мегапаскалів. двадцять п'ять мегапаскалів – це двісті п'ятдесят атмосфер, тобто це заявлена здатність витримати саме вогнегасника двісті п'ятдесят атмосфер. Звичайно, я би не розраховував, що двісті п'ятдесят атмосфер витримає оця от сама фурнітура, оці клапанці наші, але як мінімум до двадцяти восьми атмосфер розрахована сама фурнітура. Та, ну, не знаю, скільки витримає сам шредер, але, ну, в інтернеті пишуть, що він витримає повністю стільки, скільки ти захочеш. Ну, і як мінімум, щоб, як то кажуть, не вдарити В багнюку лицем нам необхідно сюди зараз накачати, ну, мінімум шістнадцять мегапаскалів, о, <laughs> перепрошую, не шістнадцять мегапаскалів, а шістнадцять атмосфер для того, щоб не було гірше, ніж о, у якогось крутого бренду. Перших атмосфер, не знаю, шість, вісім, десять, не знаю скільки витягне компресор, оскільки він працює від акумулятора. Вдуємо компресором, щоб я зараз не задовбався з насосом, а остачу закачаємо вилочним насосом. Ну і тепер погнали. Майже вісім атмосфер надули компресором від акумулятора і далі порозважаємося з вилочним насосом. Опача. п'ять, шість, сім, ну так, вісім атмосфер вдули з компресора. Ну, погнали тепер вилочником. Фух, це, це звичайно жесть. Ну що, ради експерименту <laughs> вже задовбався, а накачали тільки тринадцять атмосфер. І так, офіційно вже вдули шістнадцять з половиною атмосфер, тобто вийшли на рівень брендового виробу. Фух, давайте відключимо і подивимося, чи зараз сам клапан буде тримати навантаження, чи він не, не стріляє із середини нічим. Ні, бачимо, все добре. Ніде нічого не шипить. Більше навіть не буду качати, тому що, тому що тупо задовбався. шістнадцять з половиною атмосфер, я думаю, так дуже круто. Навряд чи кому більше треба буде, та <laughs> навряд чи шістнадцять кому треба буде. Це просто так чисто вже, щоб спробувати. Давайте щось запулимо в космос, так, тепер. <laughs> Вона тупо в потолок мені стрельнула. <laughs> Як бачите, навіть на високому тиску можна плавно регулювати чуть-чуть і багато. Чуть-чуть і багато. Так що ось такий вийшов відосик. Не забуваємо ставити вподобайки знизу під відео. Обов'язково підписуємося на наш канал. З вами був я,